Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Пряма FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про школу. В Україні планують по-новому викладати шкільний предмет «Захист України». Програма буде однаковою для всіх учнів, незалежно від статі. Як повідомили в Міносвіти, акцент зроблять саме на практичних заняттях. Зокрема, в 10 класі учні вивчатимуть основи національної безпеки і оборони, знайомитимуться з принципами управління і планування, вивчатимуть озброєння та військову техніку, навчатимуться орієнтуватись на місцевості і основам інженерної фортифікації та стрільбі. В 11 класі програма фокусується на розвитку військових технологій, особливостях інформаційної безпеки, поглибленні знань з домедичної допомоги. Важливим аспектом є вивчення методів захисту цивільного населення у кризових умовах, можливостей і способів оборони України. Як працюватиме ця програма, зараз будемо розбиратись. З нами на зв'язку директорка Департаменту освіти і науки Києва пані Олена Фіданян. Олена Григорівна, вітаю вас.
Вітаю, пані Наталі. Завжди приємно з вами професійно спілкуватися.
Навзаєм. Олена Григорівна, скажіть, будь ласка, ну от МОН пише дуже розлого, начебто все зрозуміло, але, як завжди, практика від теорії відстає. Чи можливо оцю програму дійсно реалізувати так, як це написано? Тому що написано дійсно добре.
Написано завжди добре. Зараз ви прочитали лише окремі тези з великої програми, яка сягає 2 років навчання, а це за багато годин. І якщо говорити про практику, а дійсно я і мої колеги, директори департаментів, вони є практиками, то що маємо підготувати ми для вивчення предмету? Для вивчення предмету держава передбачила державну субвенцію для оновлення матеріально-технічної бази і, відповідно, створення так званих і грубо опорних шкіл, в яких будуть такі кабінети, куди будуть звозити дітей, старшокласників для навчання предмету «Захист України». Більш детально ми сьогодні готуємося до придбання обладнання, тому що Міністерство освіти не так давно розробило всі рекомендації, не так давно затвердило ще перелік обладнання, яке треба буде закупити, маючи наявні фінанси. Щодо самого предмету. Сам предмет передбачено викладати згідно наших нормативів 1,5 години на тиждень. На що ми, як регіони, вважаємо, що це замало і варто було б додати хоча б півгодини, оплачуваних державою. Держава сьогодні не збирається цього робити, поклала цю відповідальність на місцеву владу.
Якщо місцева влада спроможна і може додати півгодини, то предмет старшокласники будуть вивчати 2 години, а не півтори на тиждень. Це зважаючи на те, що Україна третій рік в повномасштабній війні і 10-й рік, 10 років, знаходиться взагалі у війні з навіженним сусідом Рашею. Якщо говорити про практичні навички, то ідея міністерства щодо викладання предмету один раз на місяць, але цілий день мають діти його вивчати, не завжди є доречною. Це виходячи з можливостей кожного регіону, особливостей доїзду дітей до такого створеного кабінету. Ось тут, незважаючи на те, що законодавство України дало волю педагогічним колективам, бо кожен педагогічний колектив, згідно закону України про освіту, має 5 автономій, до яких входить академічна автономія, а це як викладати, в якій черговості викладати, коли викладати. Держава заганяє певні рамки, які не завжди є зручними.
Угу.
Готова, Наталя, якщо потрібно, ще на якісь питання відповідати.
Ну, дивіться, от справді, якщо раз на місяць збиратись будуть діти, по-перше, всіх не збереш, бо один хворіє, інший голова заболіла, другий не захотів приїхати. Тобто надолужити такі уроки буде складно. А також я почитала, чи мають бути оснащені ці приміщення. Ви сказали, що з оснащенням також питання, да? Але от дивіться, комп'ютерні симулятори управління дронами, інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, інструменти для опанування правил домедичної допомоги. Зрозуміло, що начебто обладнати одне приміщення простіше, аніж кожну школу. Але з іншого боку, чи не було б більше ефективно, якби дійсно більше уваги приділялось кожній школі окремо, і саме учні в цій школі, аніж збирати раз на місяць десь там подивитись на стрілецькі тренажери?
Ну, напевно, ви знаєте, вони виходили з філософії того, що та державна субвенція, яка виділена для оснащення таких кабінетів, не є великою. І зробити такий суперкабінет, можливо, воно і непогано. Ну, наприклад, в одному з районів міста буде створено такий кабінет, і це непогано. Але ті, хто приймають рішення щодо навчання один день на тиждень, один раз на місяць, цілий день навчання в такому кабінеті старшокласників, які, завершуючи 11 клас, уже практично більш ближче стають до захисту країни один раз на місяць.
Угу.
А захист України – це не тільки навички керування дронами, це не тільки знання про техніку, яка є в армії, це і громадянська позиція.
Ми вважаємо, що таке рішення не є конструктивним на сьогодні в Україні.
Безперечно.
А потім, коли комусь ще приходить геніальна ідея один раз на місяць привести дітей в інший заклад, ви абсолютно правильно сказали, а хто їх буде вести? Десятикласників. Їм 16 років, хто буде відповідати за життя, здоров'я дітей, яких треба зібрати як окремий клас, провести, добре в Києві проїхати тролейбусом, автобусом. А якщо це в якомусь регіоні, треба вести шкільним автобусом. Хто несе відповідальність за дітей, які раз на місяць приїжджають в чужу школу, в чуже приміщення, і з ними проводить викладач урок.
Угу.
Той викладач, на нього треба видати теж наказ, і він несе відповідальність за життя і здоров'я дітей. Я б дуже хотіла, щоб всі інноватори, усі передові, хто вдає передові ідеї, взяв групу старшокласників, підлітків, і проїхався з ними, привів, цілий день з ними відпрацював, а на наступний день до нього приїдуть інші діти.
І повіз.
І от дуже б хотілося побачити їх вибачте, грубо так скажу, з крейдою в руках біля дошки. Звичайно, там не буде крейди, там будуть інші умови, але скажу так, дуже хочеться, щоб це йшло від практика. Бо ми спілкувалися не так давно, були в Одесі у своїх колег по обміну досвідом, і з Оленою Буйневич, моєю колегою, спілкувалися з вчителем захисту країни. Це вчитель, який працював в робочій групі щодо змін і внесення редагування предмету. Вчитель, який недавно повернувся з передової, він є абсолютно, він розуміє, що він є фахівцем, він розуміє, що робити, чому варто зараз навчати дітей, він молодий, він сучасний. І ми говорили про те, що нас дивує відірваність тих, хто розписує вказівки, не дивлячись на те, що закон України про освіту говорить про автономію вчителя, про його свободу у виборі форм методів навчання.
Угу. Ну от знову я причепилась до комп'ютерні симулятори управління дронами. Прогуглила, скільки ж взагалі займає навчання управління дронами на курсах, які нині для цивільних пропонуються в Україні. Зокрема, щоб навчитись керувати розвідувальним дроном типу «Лелека», потрібно до 45 днів.
<laughs>
Тобто, якщо за рік діти 9 місяців навчаються, матимуть 9 уроків, 9 днів, то щоб навчитись керувати розвіддроном, потрібно до 45 днів. Тобто ефективність під сумнівом <laughs> такого предмету?
Скажімо, коли ми рік тому, ще в серпні місяці, підняли саму програму, переглянули її, що вона катастрофічно відстає від того, що українська армія стає кращою армією світу.
Угу.
Вона має унікальні навички, на сьогодні українські вояки мають унікальні навички, яких не мають у світі, ну, небагато армій, я думаю, їх мають. Ми побачили, що на роботу, на знайомство з роботи з дронами взагалі в нашій програмі було передбачено 1 годину. Ну це про що? Навіть розказати про ті різновиди, які існують, просто неможливо. Дати поняття, що це предмет, який може підніматися вгору на якусь відстань. Тому і, скажімо, ми уже рік тому у місті Києві почали працювати з військовими, саме з військовими, з сухопуткою, з фахівцями над тим, щоб програму змінити, бо вона катастрофічно відстала.
Угу.
Ми не можемо це робити самостійно, жоден регіон не має на це права. Ну, добре, минув рік, міністерство спромоглося вже оновити, оживити програму, зробити її іншою, не завжди прислухаючись до практики, я це повторюся, і не завжди видаючи якісь ідеї або заганяючи в якусь рамку, от як для створення такого кабінету, створимо кабінет і будемо туди всіх один раз на місяць звозити. Скажіть, будь ласка, як можна один раз на місяць звозити старшокласників, які через рік, можливо, ми віримо всі в перемогу, ми переможемо, але вони почнуть працювати ще більше на перемогу. Як можна один раз на місяць проводити такі заняття?
Це мені нагадує... Да, вибачте.
Да, я вас слухаю.
Мені це нагадує клас інформатики. Ну, зрозуміло, що це приклад не співставний, але коли я навчалась в школі, комп'ютери ще не були дуже поширені, ну, точніше, майже не були поширені. І в нас була інформатика, і в нас на один клас, у нас 30 дітей було, там щось 12 комп'ютерів, і я сиділа за одним комп'ютером ще з кількома своїми однокласниками. І на комп'ютер могла тільки дивитись. Не вистачало мені часу, щоб щось поклацати по клавіатурі.
Ну, знаєте, можливо, ми тут ще багато очікуємо, що дитина має вийти зі школи і вже керувати дроном. Ні, не зможе вона цього робити. Це теж професія, якій треба буде ще навчатися. Вона має отримати якісь загальні поняття, або вона повинна зрозуміти, чи це її, та? Бо один буде навчати, керувати дронами, інший, можливо, буде керувати танком або літати в літаку, а хтось стане лікарем. Тому тут мають бути дані якісь, напевно, загальні поняття. Я вам не скажу, бо програму я не бачила і не читала, і не є фахівцем з предмету захисту України.
Угу.
Я думаю, що коли фахівці це переглянуть, то вони скажуть більше. Знаєш, що зараз відбуваються курси підвищення кваліфікації щодо роботи за такою програмою.
Знаю, що обираються вчителі, які будуть нести основну інформацію, які будуть знати, як навчати. Зараз немає, робота не зупинилася. Дійсно, влітку вчителі готуються до нового навчального року. Як воно запрацює, мені складно вам сказати, бо навіть ті рекомендації, які були розроблені по обладнанню отих от шикарних кабінетів, які мають бути створені, щоб один раз на місяць в них навчатися, ну, тільки вийшов перелік обладнання. Для того, щоб його закупити, має пройти якийсь тендер. Оголосити тендер треба, щоб це обладнання було в наявності на ринку в Україні, а не чекати його, поки машини стоятимуть в черзі 20-кілометровій і вони зможуть проїхати кордон. Тут дуже багато питань. І навряд чи комусь вдасться до 1 вересня будь-якому регіону, навіть за наявності фінансування, при проходженні усіх процедур обладнати такі кабінети, де будуть навчатися раз на місяць. Звичайно, ми в місті Києві маємо кабінети в школах, кабінети захисту країни. Сьогодні над ними йде робота, десь тривають ремонтні роботи, десь йде обновлення, а десь вони вже в такому стані, що не потрібно цього робити. І місто Київ передбачає, що ми додамо необхідно півгодини, і предмет захисту країни буде вивчатися 2 години на тиждень. Щодо створення центрів, от коли вже ми їх створимо після проведення всіх процедур, побачимо, наскільки це буде раціонально раз на місяць по Києву привозити старшокласників, як ви сказали, зібрати всіх і навчати в такому центрі. Ми бачимо більше це в другій половині дня для розширення знань дітей, да, це буде непогано.
Ну, угу.
Але вивчати предмет захисту України діти мають щотижня.
А після щомісячних зборів треба ще буде їх вивозити на відпрацювання практичних умінь і навичок на навчально-польові збори або тренінгові заняття. Також тут таке написано. Мені цікаво просто, хто цим займатиметься, хто викладатиме, тому що одна справа, коли це буде за певним кабінетом закріплений певний вчитель, там дронщик або там ще, да, хтось, а друга справа – це навчально-польові збори.
Угу.
Так якось складно.
Тут є багато питань. Якщо ми візьмемо навчально-польові збори в умовах, для прикладу, цього червня місяця, бо, як правило, вони проводилися червень місяць цього року, червень, який він минув.
Угу.
Україна у війні. І різні регіони в різному ступені небезпеки або війні, назвемо так. Є наближені до бойових дій, і там працюють школи, да, і будуються підземні школи, а є більш віддалені від ведення активних бойових дій. Тому навчально-польові збори для їхнього проведення треба враховувати дуже багато аспектів, і перший із них – це безпека дітей.
Безпека. Да.
У місті Києва, скажімо так, ми можемо проводити навчально-польові збори навіть на базі закладів вищої освіти, які мають такі от кафедри, потужні військові кафедри, де можна буде займатися з дітьми. Але будь-яке зібрання дітей – це є відповідальність. Особливо це мають бути місця поруч з навчально-польовими зборами, мають бути такі місця безпеки, де можна заховатися у разі оголошення повітряної тривоги. Отже, тут треба буде вибудовувати цілу систему, так, щоб навчати, але убезпечувати.
Да. Олена Григорівна, я вам вдячна за цей коментар. Дякую за те, що підключили, за те, що розказали свою думку з приводу цього нововведення, яке очікує на українських учнів.